Привіт усім модникам та модницям! Мене звати Катерина KGablovska, та це програма «Стильна платформа». Сьогодні я вам розповім, які кольори будуть трендами весни двадцять двадцять п'ять. Половина зими вже пройшла, тож потрібно готуватися до пробудження природи, зеленої трави, дерев та квітів. Зовсім скоро вже можна буде ховати теплі пуховики та зимові чоботи. Дизайнери пропонують не гаяти час та ознайомитися з кольорами, яким пророкують успіх у дві тисячі двадцять п'ятому році у сезоні весна-літо. Дизайнери використовують пастельні відтінки при створенні нових колекцій. Одяг в цих кольорах має жіночний та ніжний вигляд. Пастелі легкі та ніби невагомі. Особливість полягає у низькій насиченості відтінків. У цій категорії їх багато: сіро-блакитний, абрикосовий, зефірний, м'ятний та інші. Жовто-зелена яскрава суміш є символом свіжості у сезоні весна-літо двадцять двадцять п'ять. Бренди не обмежували себе та представили найрізноманітніші речі у цьому відтінку. Від легких суконь Гуччі до стриманих, проте екстравагантних жакетів. Лаймовий є на диво універсальним відтінком. Він гарно поєднується з іншими яскравими кольорами та дуже гармонійно доповнює нейтральні тони. А чи знали ви, звідки пішов цей тренд на колір цього сезону? Насправді, це все дуже просто. У двотисячному році компанія відкриває Інститут кольору. І з того часу інститут щорічно обирає головний колір року. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році колір палітри – класичний синій. Потім двічі на рік інститут випускає уточнюючу інформацію щодо відтінків сезону. Отже, як вони їх визначають? Тут є своя система. Вона складається з п'яти досліджень. По-перше, вони фіксують покази модних будинків. В першу чергу це Prada, Dolce Gabbana та Gucci. Далі вони відстежують вуличну моду та переглядають тисячі акаунтів в Instagram.
Також вони беруть участь у допрем'єрних показах та переглядають виставки прогресивних художників. А ще співпрацюють з виробниками люксових авто, вивчають колір салону ще до офіційних презентацій, виїжджають у Мілан, Париж, Лондон. Так, просто озирнутися та подивитися на настрій модного натовпу. Отже, хто та як започатковує трендові кольори, ви вже дізналися. А зараз я вам розповім, які кольори гарно поєднуються з іншими. М'ятно-зелений та перлинно-білий, свіжість та чистота, сонячно-жовтий та глибокий синій, енергія та гармонія, лавандово-бусковий плюс кораловий, ніжність та романтика, перлинно-білий та корал, ніжність з акцентом, бордовий та золотий, стриманість з яскравим акцентом. А які ваші улюблені поєднання кольорів? Напишіть в коментарях. Ну що, я сподіваюся, ви дізналися актуальні новини у світі стилю та моди. З вами була Катерина KGablovska та програма «Стильна платформа». До зустрічі!